Прокуратура перевіряє Закарпатський ОВІР. Численні скарги громадян стосовно несанкціонованих стягнень за виготовлення закордонних паспортів довгий час ситуацію не змінювали. Актив громадських та правозахисних організацій допомагає закарпатцям доводити ці скарги до відома прокуратури.
Нам відмовили прийняти документи на закордонний паспорт за 170 гривень, як це передбачено рішенням Верховного суду України, оскільки таке рішення є обов'язкове для всіх підприємств, установ, організацій. Із слів прокуратури мені стало відомо, що надлишок отриманих платежів складає понад 1 мільйон гривень. Це за період 2014 року.
У прокуратурі скаржникам нагадали, скільки за законом має коштувати виготовлення закордонного паспорту.
Ця сума становить 170 гривень і не більше. Тобто все, що більше вимагається, це є незаконно. Все перевіряється. Тобто це ж не тільки ви звернулися, от ви, допустимо, звернулися, що ви хочете за 170 гривень і не більше. Але деякі люди не пішли от таким шляхом, як ви, вони сплатили цю суму. І от тепер з'ясовуємо, куди пішли ті гроші.
Зараз діяльність відділу візи реєстрації перевіряє контрольно-ревізійне управління. На основі висновків ревізійної перевірки обласна прокуратура винесе рішення про адміністративну відповідальність або порушення кримінальної справи. Аби прискорити процес, громада підписалася під зверненням про недовіру керівництву обласного ОВІРу.